Є.
Так, Леся на грибах. Леся знайшла комору.
Один. Два. Три.
Там он горіше.
Три. У вас боків тут твоє. Чотири.
Ну давай сюди ходи. Вон там ще є.
Тримай. Я, я не візьму їх. Чотири. Ось. П'ять. Шість. Чекай, чекай. Давай крутити. Шість. Давай мені кульок, бо я ще кладу їх. Я там не залізу.
Сім. Ложи отут було.
Трошки відійди. Ой. Ой. Сім. Вісім. І ще на горі повно. Вісім. Я кладу тут, добре?
Добре. Дев'ятий на горі.
Вісім. Великий дядько стоїть.
Чекай, чекай, чекай. Покажи мені. Ой, який грибочок.
Дев'ять. Там ще один.
Десять.
Десять. Де ти ще бачиш?
Одинадцять.
Одинадцять. Так. Дванадцять вище. Так. Ой. Дванадцять. Там вже тринадцять. Зараз я переповзу до другого місця, там ще яка комора. Йо. Ой. Ой. Тепер можна лежати знизу на дупі. Я поїхав.
Тримайся.
Гриби візьми. О, ой, тримай гриба. Класні гриби. О, шапка загубилася.
На горі.
Капець, де шапка? О, вона, до речі, трухлява. Ще. Її можна викинути. Його можна викинути, ці гриби, трухляві ще. Викидаємо все трохи.
То, напевно, сама більша буде комора в тому році. Біленькі грибочки.
Ну, там було тринадцять грибів. Що це дюжина?
Може, ще десь є пошукаємо.
А вон ще трохи гриба. А ні, це я витягну.
Грибок, грибок.
Ні, ні, то я витягну, трапляюсь там.